Бачите, сова померла. Свіженька. Що сіла чи що. Ну, в общем, в чому суть? Я тут знайшов уже і кота, і ястреба, і сову. На що це наводить? Що знайшов плотоядні. Плотоядні, розумієте, що? Очевидно, мишей травили, бо така загибель плотоядних наводить на думку, що травили мишей. Кіт точно отравлений, бо понос іззаді. Ну, таке от. Яструб такий здоровенький лежав. І от сова. Сова, эти тварі труять мишей. І от воно гине. Говорять, лиси. Лисів взагалі немає. Їх витравили всіх. Бесарабія.